У нашій студії Наталія Оверко, директорка Львівського професійного коледжу моделювання і ресторанної справи. Пані Наталію, раді вас вітати в цій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Наталія Рибак, заступниця директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. Пані Наталію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
У мене спочатку до вас запитання. Я буду допомагати собі жестикуляцією, оскільки в нас в студії дві Наталії. Ось ви створили центр. Що зміниться для ваших вихованців після цього, як він запрацював?
Дякую. Так, 15 травня насправді ми відкрили навчально-практичний центр легкої промисловості. Ідея сама зародилася давно, майже півтора року тому, і насправді мала такий трохи... Ну, спочатку це все починалося з такої мрії частково оновити обладнання, модернізувати його, оскільки ми розуміли, що маємо відповідати тим запитам, які до нас ставлять підприємці, бізнес. Але насправді в реалізації цього проекту, коли вже ми мали підтримку від USAID «Конкурентноспроможна економіка України», ми зрозуміли, що це не просто має бути форматний навчально-практичний центр, а насправді він має мати трошки іншу місію, іншу роль. І на сьогодні це практично навчально-практичний центр, який переслідує декілька цілей. Найперше, це є підтримка бізнесу. Ми сьогодні розуміємо, що заклади професійної освіти, вони повинні надавати якісні кадри, сприяти забезпеченню кадрами малого та середнього бізнесу, а також допомагати в підвищенні кваліфікації тих працівників, які вже працюють на фабриках легкої промисловості. Крім цього, вже як анонсувала, це було оновлення матеріальної бази. В цьому нам, звичайно, пощастило, тому що це була така синергія трьох джерел фінансування. Це було практично фінансування USAID, це було 4,9 мільйона гривень. Частина з них, власне, закладена на софт-компонент, тобто на навчання дорослого населення. Це була підтримка Львівської військової адміністрації, також в 2,5 мільйона гривень, а також 2,7 це була залучена Львівська міська рада.
Я на відео прочитав на одній з табличок на дверях було написано «Розкрійна лабораторія». І це, знаєте, трошки так вибивається поза стереотипи про професійну освіту. Навіщо коледжу лабораторія?
Ну, насправді все просто. Ми відкрили державний освітній стандарт, і там все чітко прописано. Тобто в державному освітньому стандарті є вимоги до саме навчально-матеріальної бази, яка потрібна бути, і, в принципі, до назв теж тих майстерень, лабораторій, які мають бути в такому навчально-практичному центрі. Тому Ну, все якби коректно і, в принципі, ну, нічого такого нового, але воно відповідає, власне, вимогам, які мають бути.
А щодо ваших вихованців, де вони можуть працювати по завершенню навчання? Чи можуть вони працювати в модельних агенціях, на фабриках європейського рівня? Ми знаємо, що в Україні достатньо їх відкрилося вже.
Так, у зв'язку з тим, що в нас багато є швейних підприємств, і сьогодні багато є, власне, вже релокованих підприємств, тобто працевлаштуватися як кваліфіковані робітники вони можуть на будь-якій фабриці. Але також варто зазначити, що у нас навчаються фахові молодші бакалаври, це вже є підвищена ступінь і, власне, це вже є технологи, це можуть бути, ми завжди націлюємо дітей на те, що по завершенню навчального закладу не обов'язково йти на фабрику.
Угу.
Вони можуть також відкривати власний бізнес. У нас в закладі існує вже на сьогодні дві учнівські компанії, де діти розробили власний бренд по змінному мерчу, а також от розробили вже свій бренд футболок і одягу. Так що це вже готові практично модельєри, дизайнери, які під час навчання вже відкривають.
Я знаю точно, де їм брати працівників. І я думаю, що вони також знають.
Так.
У мене запитання до Наталії Рибак. Пані Наталі, до вас запитання. Було анонсовано, що подібних проєктів цього року буде відкрито ще 5. Вони будуть реалізовані до кінця року. Про які саме галузі йде мова?
Йде зараз мова про ті галузі, які найбільш затребувані для економіки.
Угу.
Ці проекти будуть підтримані з державного бюджету. Якщо ми чули про попередній проект, це такий синергетичний з трьох джерел, при тому, що державних коштів вони йшли тільки з міського і обласного бюджету, а тут ми говоримо про загальнодержавні кошти. І один з напрямків – це великий потужний навчально-практичний центр, який ще такого напрямку в нас в області не було. Це підтримка металообробки, це підготовка фахівців, токарів, верстатників широко, а основне це є верстати з ЧПК, з числовим програмним управлінням, за яким зараз майбутнє, за який є зараз надзвичайно великий попит.
Угу.
Ми знаємо, що ці фахівці використовуються і в військовій промисловості, і за такими кадрами є великий голод.
Ми знаємо, що от зараз в нашій області з'явилося дуже багато людей з числа внутрішньопереміщених осіб. Дуже багато ви вже згадували про бізнес, який релоковується сюди. Як відбувається вивчення попиту? Як ви дізнаєтеся, які люди вам потрібні, і як ви переналаштовуєте систему навчання для таких людей?
Ну, не взнавати ті запити ми розпочали ще з 22-го року. Львівщина була першою, яка розпочала таке часткове навчання для внутрішньо переміщених осіб. То для мене таке було відчуття переповнення, коли Львівщина була, всі гуртожитки насичені
Людьми, які втікали від війни.
людьми, які втікали, їх було дуже багато. Вони в більшості були в стресовому ситуації. І заклади профтехосвіти, заклади освіти, вони їх харчували, давали якусь певні опіки, але ми розуміли, що профтехосвіта має ще також навчати. І в цей час був величезний запит на робітничі професії, тобто в підприємства у нас також відбулося вивільнення робочих місць фахівців. І ми спочатку починали з того, що готували професії, готували для тих підприємств, які були затребувані професії.
Угу.
Але через деякий час ми зрозуміли, що треба включити в цю програму і психологічну підготовку, бо ці люди не можуть себе перелаштувати, їм треба дати якісь меседжі правильні, що це тимчасове, що їхня або вони повинні шукати себе далі в житті, або вони можуть повернутися, але вже з якимись новими компетенціями, з новими цілями в житті.
Угу. Щоб вони використали цю ситуацію, в якій опинилися, для розвитку.
Так. Так. Тепер ті курси доповнюються програмами і власного бізнесу, і підтримки впродовж життя. Тобто курси наповнюються, і ми бачимо, що запит є на таку перепідготовку. Внутрішні переміщені особи, вони тут частина осіли, хоча з них багато хто хоче повернутися, і ми це розуміємо, але вони вже повертаються, як я казала, з новими компетенціями, з новими навичками.
А тепер детальніше про навчання. До вас, пані Наталія, звертаюся. На базі навчально-професійного центру планують провести короткотермінові курси для осіб, які втратили роботу внаслідок повномасштабного вторгнення, людей, які би хотіли працювати в галузі легкої промисловості, і там є тривалість короткострокових курсів становить 4 тижні. І у мене перше запитання: а чого можна навчити за 4 тижні?
Ну, насправді, те, що казала пані Наталя, ми почали, власне, хочу доповнити, що короткотермінове навчання, насправді, внутрішніх переміщених осіб з 22-го року, можу похвалитися, почалося саме в нашому закладі, і вже тоді ми залучили майстрів виробничого навчання, і практично за 22-й рік ми підготували 73 особи внутрішньо переміщених, яким надали часткові компетенції швачки. І ви знаєте, вони тоді вже вчилися 4 тижні. Зараз теж такий самий термін. За 4 тижні практично ми для того, щоб зрозуміти, який термін навчання потрібно, ми найперше опитали підприємців. У нас було Такий опитувальник, де підприємці казали, що який запит в них є.
Угу.
І якщо відверто, найбільше, що вони кажуть, що достатньо людині на сьогодні знати практично там універсальну машину, умовно кажучи, і там якусь одну спеціальну, і цього достатньо, аби людина мала такий старт для того, щоб розпочати таку для себе нову, опанувати нову професію. Тому перші 2 тижні це є базовий такий, якби вхідне навчання. Наступні 2 тижні ми залучаємо центр зайнятості, ми залучаємо технологів з підприємства, тобто і вже людина за 2 тижні, вона базових, вона вже розуміє, тобто в кінці 2 тижнів у нас буде такий якби контрольний зріз, ну не знань, але контрольний зріз, і вони тоді говорять, куди їм краще, наприклад, хто більше націлений на, наприклад, там трикотаж, тому запрошуємо з фабрик, де є більше трикотаж, і людина знову ж таки більше відпрацьовує наступні 2 тижні практичні, більше в цьому напрямку. Хтось, наприклад, там швидше обирає собі, і сподобалось там розкрій, значить, більше ці 2 тижні практикує там. Тобто це таке модульне навчання, якщо можна сказати. І тому за 4 тижні, кажу, з залученням центру зайнятості вони будуть вчити навіть часткові якусь фінансову таку неграмотність, але частково вони будуть вчити їх центр зайнятості навіть відкриття власної справи. Тобто, тому що якби в кінці цього навчання, власне, ціль цього навчання – працевлаштування або відкриття власної справи.
Хто ці люди, яких ви навчаєте з числа внутрішньопереміщених осіб? Тобто це вже старше покоління, вони відрізняються за віком від ваших традиційних випускників, так би мовити. Я читав, що заплановано перепідготовка 240 осіб. Хто ці люди?
Так, ці люди не лише внутрішньо переміщені особи, тобто це можуть бути будь-хто, хто вирішив опанувати нову професію, ну, або підвищити свої якісь вже навички, вміння. Тобто це не має вікового цензу стосовно цього, будь-яка людина може прийти, так само як немає гендерного якогось там, тобто це можуть бути жінки і чоловіки.
Угу.
Але тобто це навіть є ті, хто не має, наприклад, вже довго працює на фабриці, не має освіти базової державної, але знову ж таки може прийти до нас і навчитися, і отримати
Так, щоби заохотити наших глядачів звертатися до вас таку історію успіху. Розкажіть випускників ваших уже з тих старших.
старших, тих, хто з внутрішньопереміщених, та, ви кажете. Ви знаєте, що в нас насправді ми дуже тісно співпрацюємо з фабриками, і сьогодні я приходжу, наприклад, там на Міланову, на Грегорі, де я бачу цих жіночок, які приїхали, вони залишилися у Львові, їм нема куди повертатися, але вони до сьогодні там працюють. І знову ж таки дуже мені радісно, що вони вже, наприклад, досягли там успіху, в них збільшилася заробітна плата, вони мотивовані і бачу, що, напевно, не будуть повертатися, їм тут добре і з ними задоволені підприємці, і так само бізнес.
Ну, це, напевно, найкращий показник ефективності таких навчань. До пані Наталії Рибак в мене запитання. От, але якщо брати про традиційних вихованців навчальних закладів, я маю на увазі дітей чи шкільного віку, так правильніше казати, напевно, найбільший виклик для них і для їхніх батьків – це подальше працевлаштування. І, мабуть, кожен з них, відправляючи дітей до такого навчального закладу, собі в голові тримає думку, а чи моя дитина знайде роботу? Чи може, що ви можете відповісти на таке запитання?
Знаєте, що я хочу вам сказати, що це не та думка, яка є в більшості батьків.
Угу.
Тому що робочих місць зараз на Львівщині є достатньо. Особливо, якщо ми говоримо про робочі місця для випускників закладів профтехосвіти.
Угу.
На одну особу, яка є зараз на ринку праці, є до 5, а може й 10 робочих місць. Тому це більше запитання щодо ребрендингу і іміджу профтехосвіти, який ми пробуємо зламати, який ви бачили на тому відео, що тепер профтехосвіта – це сучасне обладнання, це лабораторії, справді.
Угу.
І це, що когось дивує, це звичайний стандарт, це звичайна підготовка, яка має бути в кожному закладі. І ми до того прагнемо тими навчально-практичними центрами, перепідготовкою викладачів, сучасною базою, сучасною підготовкою і взаємодією з роботодавцями. Тобто усі випускники закладів професійно-технічної освіти, на відміну від вищої освіти, яка, що в нас говорити, це справді, які не можуть знайти собі понад 50%, мають забезпечені робочі місця.
Я відчуваю таку конкуренцію, так, з вищою освітою, напевно. Але є і інша небезпека, насправді, це те, що випускники училища знайдуть роботу, але знайдуть її за кордоном. І, власне, як зробити так, щоб ми, оскільки громади чи держава з державного бюджету не фінансували навчання хороших, якісних працівників, але інших країн?
Це більше співпраця, із чим якраз є впродовж того в процесі навчання. Тобто, коли роботодавець безпосередньо залучений в процесі навчання, коли учні проходять практику на хороших робочих місцях, вони бачать оцей ріст своєї заробітної плати, вони бачать комфортні умови праці, вони не поїдуть за кордон.
Угу.
Вони не поїдуть за кордон.
І, мабуть, останнє запитання про найважливіше, про гроші, звичайно, що пані Наталя, до вас запитання. Ви вже згадували, що близько 10 мільйонів євро коштував такий проект. І, мабуть, що ваші колеги, керівники подібних закладів, дивляться і думають, гривень, так, даруйте, дивляться і думають, напевно, о, а що так можна було?
Гривень.
Тож розкажіть, що треба робити, щоб так було можна.
О Боже. <laughs> Насправді нічого особливого.
В діалозі, в такій, коли ти розумієш, коли ти маєш мету насправді і ти хочеш її зреалізувати, то відверто знаходяться ті люди, які стають пліч-опліч, і вони з тобою йдуть. Насправді це є і те, що ми створили освітньо-виробничий кластер, ми стали співзасновниками, та вдячність так само і їм, тому що вони допомогли зреалізувати так само частина їхнього впливу є зреалізувати цей проект. Це є велика підтримка, знову ж таки, не боюся, влади. Я сьогодні говорю відкрито, що нічого особливого не було, але просто коли нам забракло коштів на обладнання, ми спочатку планували, що це буде 100, там, майже 200 квадратів, а тут хотіли зробити повного виробничого циклу цей навчально-практичний центр. І тут нам бракує, і ми приходимо і відкрито говоримо: допоможіть, будь ласка, тому що в нас є насправді гарна ідея, це є крутий проект, це не на рік, це насправді набагато ширше, надовше. І відверто і міська рада, і Львівська військова адміністрація, всі з розумінням віднеслися і допомогли, і тому насправді нічого такого там не було. Відверто говорили про запити, про ідею і справді підтримали.
Але насправді ми бачили на відео, що це справді надсучасний заклад. Наталія Оверко, директорка Львівського професійного коледжу моделювання і ресторанної справи, і Наталія Рибак, заступниця директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області, були гостями нашої студії. Говорили ми про навчально-виробничий центр, який відкрився в нас у Львові, і ми знаємо, що таких центрів буде ще не один.